Вітаю вас, малята! Сьогодні сьоме грудня, і ми відмічаємо свято Всесвітній день української хустки. На минулій нашій зустрічі ми вчилися виготовляти з паперу об'ємні квіти та оздоблювали ними українську хусточку. Мені дуже приємно отримувати від вас фото та відео ваших робіт. А сьогодні я б хотіла дізнатися, як ви вчора провели свій день, адже був День Святого Миколая. Мені цікаво, чи отримували ви подарунки, а чи може комусь Миколай приніс різочку? Завжди приємно отримувати подарунки, а також їх дарувати. І от сьогодні я навчу вас виготовляти конверт з сердечком, в який ви можете покласти будь-який подаруночок і подарувати своїм рідним. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, не двостороннього, та лінійка. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по довжині білим кольором всередину. Верхню сторону загинаю до нижньої. Перевертаю і точнісінько так згинаю протилежну сторону. Розгортаю і повертаю білою стороною вгору вертикально. Підгинаю правий нижній куточок по лінії згину. Те саме роблю і з лівим куточком. Вийшло два трикутника. Перевертаю виріб і загинаю відігнену частину по основі трикутника. Фіксую складки.
Розгортаю бокові частини трикутника та загортаю до точки перетину правий нижній куточок. Те ж саме роблю зліва. Розгортаю і, використовуючи згини, формую знизу праворуч трикутник. Ось таким чином. Те ж саме роблю ліворуч. Тепер поєдную дві сторони трикутників і складаю папір зверху, фіксуючи складки. Те ж саме роблю ліворуч. У фігури, яка вийшла, підгинаю нижні частини по лінії згину, формуючи прямокутники. У прямокутників відгинаю верхні куточки ліворуч та праворуч. У трикутників, які утворилися, відгинаю вершини, щоб вийшло рівно. Для цього прикладаю лінійку. Відгинаю ці частини і бачу сердечко. Перевертаю папір і згинаю праву сторону до лінії згину. Те ж саме роблю ліворуч.
Тепер відігнуті частини треба загнути під верхню сторону. Для цього розгортаю, загинаю папір всередину і фіксую складки. Те ж саме роблю з протилежного боку. Після цього загинаю папір знизу до верхнього згину на сердечко. Фіксую складку і вкладаю папір всередину. Мій конверт з сердечком готовий. В нього можна покласти будь-який лист або виріб з паперу. Я буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти об'ємну сніжинку. До зустрічі, малята!